Атаки російських безпілотників на Чернігів та Новгород-Сіверський, Берестовецьку школу в Комарівській громаді закривають, незважаючи на достатню кількість дітей, а ветеран з Чернігова не відсудив мільйон моральної шкоди у поліції. Це підсумки тижня на Суспільному, у студії Гордій Єрмак, переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. В ніч на 25 серпня у Новгороді-Сіверському, що на Чернігівщині, російський БПЛА влучив і частково зруйнував будинок пенсіонерки. Про це розповів Суспільному один із очевидців події Анатолій Єгоров. Загиблих і травмованих внаслідок удару не було. У будинку, куди влучив дрон, згорів дах, скло у вікнах ціле, паркан вибуховою хвилею не пошкодило.
Сильный взрыв. Поднимается столб пламени и начал стрелять шифер. Но я перепугался, потому что думаю, может быть, в гаражи попали. Оделся, прибежал сюда, только за общагу вышел, смотрю, горит крыша дома. Это, скорее всего, их называют обманками. Это из пенопласта типа летательный аппарат.
В ніч з 26 на 27 серпня російські безпілотники пошкодили об'єкт критичної інфраструктури у Новгороді-Сіверському. 51 населений пункт району разом з центром громади були без електропостачання. Про це Суспільному повідомив начальник Новгород-Сіверської РВА Олександр Селівестров. Протягом доби електрики відновили постачання в більшості населених пунктів.
Останнє влучання відбулись приблизно о 5 ранку, після чого об'єкт інфраструктури перестав функціонувати.
Вибиті вікна, тріщина в будинку та пошкоджена огорожа. Такі наслідки падіння одного з російських безпілотників 27 серпня у Чернігові. За інформацією прес-служби міської ради, на території міста були зафіксовані падіння двох російських БПЛА. Пошкоджені два будинки, дві людини травмовані. Знімальна група Суспільного була на місці події та спілкувалась з очевидцями.
Сильные взрывы и окна аж дребезжнули. На веранде, каже, это самое. Но у меня хорошо, что они закрыты пенопластом, да, ДСП заклеены. Они уже побитые были у меня еще раньше. Понимаете, я вышел вот такое, вижу, нема тучи, а где что? Потом случайно машина поехала в гаражи, такая пожарная, и сосед идет. Я говорю, что такое? Иди подивись, каже, на это. Я через хату живу. Ну, я услышал, взрыв был сильный.
Вже не
Я понял, что где-то рядышком. Где-то рядышком.
Бахнуло, да.
Бахнуло прилично.
Антоніна живе по сусідству. За парканом її будинку впав безпілотник. Каже, що на момент вибуху була у сусідів.
Чую, як шахнуло, вискочила на вулицю. Смотрю, у сусідки дим во дворі. Там у неї тоді летіли іскри. Після того, як бахнуло, летіли іскри. От. І аж тут і вона вискакує. За уші взялася. От.
Ну, і друга эта жінка вийшла, у неї на нозі було это, видно осколки і голова. Її забрала скора.
Жінка говорить, що в її будинку вікна вціліли.
Ну, он, оце ось у мене, он, дивіться, бачите, он забор. О. І потріскалося он.
За інформацією прес-служби міської ради, травмовані дві людини. Одну госпіталізували, іншій надали допомогу на місці. Пошкоджені два будинки. Також пошкоджене підприємство. Про це повідомила поліція Чернігівської області. Аня Крилова, Олександр Сіцько, Суспільне новини Чернігів.
27 серпня на Чернігівщині у тестовому режимі запустили систему диференційованої повітряної тривоги. Про це повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Як розповіла Суспільному директорка гімназії номер 3 міста Чернігова Олена Яковчук, така система оповіщення має зменшити тривалість перебування дітей в укриттях. За її словами, минулого року через тривоги у їхньому освітньому закладі не відбулося понад 200 уроків. Також диференційоване сповіщення про небезпеку збільшить прибутки бізнесу та наповнить бюджет податками. Про це сказала представниця одного з ТРЦ Чернігова Тетяна Божок-Зіненко.
Це дуже таке життєво важливе питання, тому що економіка повинна функціонувати, податки повинні сплачуватись. Відповідно, батьки не можуть повноцінно зараз здійснювати шопінг до шкільного сезону, тому що буквально <laughs> заходиш в примірочну, одна нога в штанах, інша вже без штанів. Так, і тут повітряна тривога, і магазин закривається.
Дуже багато уроків припадає на тривоги, і, звісно, ми переймаємося тим, як буде цей навчальний рік. Судячи по серпню, коли тривоги тривали більше 10 годин, діткам дуже важко зібратися після того, як вони побули в укритті і повернулися назад.
Набрали 45 учнів, але школу все одно закривають. Берестовецька гімназія, що в Комарівській громаді на Чернігівщині, не відкриє свої двері для учнів 1 вересня. Також закривається і Краснопільська гімназія. Відповідне рішення прийняла Комарівська сільрада рік тому, пояснюючи це тим, що з 1 вересня 2025 року держава не фінансуватиме зарплати вчителям у школах, де навчається менше ніж 45 дітей. Батьки наполягають, що школярів у Берестовці вже 45, переселенців побільшало. Також просили переглянути рішення на сесії сільради.
Наш голова Віктор Володимирович Бондаренко і заступник Курінська Тетяна Петрівна на засіданні нам пообіцяли всім батькам, працівникам, депутатам, що якщо ми зберемо до кінця літа, до 1 вересня 45 діток, То наша школа буде надалі працювати.
На цей навчальний рік силами батьків, от силами колективу у нас є 45 дітей у шкільному відділенні і у дошкільному відділенні 11 дітей.
Ми поїхали на сесію. Нам не дали, по-перше, зареєструвати наше звернення. Нас навіть не вислухали.
21 серпня 2025 року на сесії батьки ініціювали відновлення Берестовецької гімназії, але депутати більшістю проголосували не розглядати навіть це питання, тому що у Берестовецькій гімназії на 21 серпня 2025 року на сайті Айкому зафіксовано було 43 учні, але не 45.
Чернігівському ветерану Андрію Калапі скасували постанову, яку склали на нього патрульні за хибний виклик поліції. Таке рішення ухвалив Новозаводський районний суд Чернігова. Нагадаємо, постанову склали патрульні у квітні 2025 року. Тоді Андрій Калапа викликав патрульний екіпаж, щоб вони відреагували, як він вважає, на неправильне паркування автомобілів біля управління патрульної поліції. Туди він із товаришем приїхав у справах. Обидвоє мають інвалідність і, прибувши до управління поліції, помітили, що місця для людей з інвалідністю на парковці зайняті. Чоловік повідомив про це одному з інспекторів. Після того, як він відповів, що підстав для притягнення до відповідальності тих, хто там запаркувався, немає, і викликав екіпаж. Після складання постанови Калапа подав зустрічний позов, просив виплатити йому 1 мільйон гривень моральної шкоди.
Я звернувся зі своєю заявою щодо скерування всіх коштів, котрі будуть в разі задоволення, в позитивному задоволенні на мою користь, скерувати на благодійну організацію саме «Серцевір».
Закон дозволяє стягувати в даному випадку моральну шкоду. Мій довіритель дійсно зазнав моральних страждань. Ситуація, яка не коштує взагалі нічого, тобто фактично можна було б просто спокійно прибрати транспортні засоби з місць для парковок для інвалідів, надати інвалідам війни можливість запаркуватися, і все, питання все вирішено.
29 серпня в Україні відзначали День пам'яті загиблих захисників та захисниць. У Чернігові у мікрорайоні Масани містяни з плакатами влаштували акцію та вшанували полеглих за Україну військовослужбовців.
В Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Приходжу на акції вшанування кожного разу для того, щоб популяризувати хвилину пам'яті. Для мене хвилина мовчання – це не просто акція, це голос пам'яті. Завдяки координаторам і людям, які приходять, транспорту, який зупиняється, люди, які вшановують Завдяки цьому цей голос стає в рази голоснішим.
Таким був цей тиждень. Більше новин читайте на нашому офіційному сайті Суспільне.Медіа та на наших сторінках у соцмережах. А я прощаюся з вами до зустрічі на Суспільному.